Громадська організація «Сильна Олександрійщина» проведе в Олександрії обласний чемпіонат з силового екстриму «Найсильніша людина Кіровоградської області». Змагатися спортсмени будуть у п'яти дисциплінах.
Це підняття гантелі однією рукою. Вага гантелі буде коливатися від 30 до 50 кг, в залежності від вагових категорій. Також буде вправа логліфт. Вага коливається від 80 до 120 кг. Прогулянка фермера. Вага знаряду буде від 200 до 250 кг. Перекидання покришки вагою 270 кг на кількість перекидів. І вправа тракпул, перетягування автомобіля. На даний чемпіонат буде залучений автобус ПАЗ вагою 5 тонн. І спортсмени будуть, в залежності від вагових категорій, буде різна дистанція, і спортсмени будуть перетягувати автомобіль в особистому залі.
Мета змагань – залучити молодь до занять спортом, популяризувати здоровий спосіб життя. Вже подали заявки 16 спортсменів, з яких 9 – представники громадської організації «Сильна Олександрійщина». Загалом очікується 25 учасників, серед яких гості з Дніпропетровської та Полтавської областей. Невелика кількість спортсменів пояснюється тим, що силовий екстрим – досить специфічний вид спорту.
Це такий функціональний вид спорту, в ньому дуже специфічні вправи, такі, наприклад, як перекидання покришки. Це не дуже, ну, такий, грубо кажучи, спортивний знаряд, але люди, розвиваючи свої фізичні здібності, ну, придумають вправи, ну, і була вигадана така вправа, як перекидання покришки. Дуже специфічний, дуже травматичний вид і вправа дуже травматична. Але якщо ну, тренуватися в даній дисципліні, то ну, можна досягти певних результатів.
Участь у змаганнях мають право взяти усі бажаючі, проте деякі обмеження все ж таки є.
Ми поспілкувалися з колегами і вирішили зробити допуск мінімум кандидат в майстри спорту з силових видів. Це пауерліфтинг, армліфтинг, гирьовий спорт, армреслінг. Також будуть допущені спортсмени, які приймали участь у чемпіонатах, наприклад, з кросфіту, з бодибілдингу, але щоб спортсмени мали, ну, гарну фізичну підготовку.
Обласний чемпіонат з силового екстриму відбудеться 16 липня о 17 годині на території спортивного комплексу «Ніка» біля будинку футболу. На глядачів чекають конкурси з призами та виступи хореографічних колективів.